Легалізація українців у Великій Британії, збір їхніх персональних даних під оперативним супроводом русських і Еф Ес Бе та прикриттям уповноваженого з прав людини України Дмитра Лубінця. Саме так я б наклав би гриф на папці «Секретно», якби цим займалася Служба зовнішньої розвідки України. Давайте поговоримо про те, як насправді виглядає діяльність британської компанії Sterling Law та що там робить уповноважений з прав людини у Великій Британії. В першу чергу, що привернуло мою увагу саме до британської Sterling Law? Два засновника – Юрій Лисенко та він ще й уповноважений з прав людини у Великій Британії за дивним незрозумілим мотиваційним чином призначений Дмитром Лубінцем та Руслан Косаренко. Здавалось би, нічого шкідливого, нічого поганого. Легалізовують українців у Британії, все ж поверхнево окей, пов'язані з діаспорами, українським домом, і намагаються всі таки виглядати позитивними, медійними, хорошими. А насторожило те, що постійно поперед бренду, замість, на мою думку, професійності компанії, іде уповноважений з прав людини, Україна. Як я вважаю, юзання бренду саме. Українці, Україна це використовують не як ідею внутрішню, а як бренд. І я задумався, а чому так багато тих чи інших відгуків? Можливо, це вороги. А потрібно подивитися, можливо, це русські шкодять Стерлінгу, і Стерлінг має благі наміри, там, відстоювання України за сприяння британської корони і за допомоги уповноваженого з прав людини, і безкоштовно допомагають українцям. А вже як великі кейси, то лише тоді платно, і все роблять для того, аби не було русських у Британії. І почав вникати. Давайте до деталей, що почало з'являтися по партнерах, і як почав вести фактично медійну війну проти мене Стерлінг. За що? За звичайні відео, де був використаний фактаж і чітка хронологія, ким вони були і навіщо, як я вважаю, вони перекриваються уповноваженим з прав людини. Давайте до факту. Отже, за пошуком в Google назви компанії можна одразу побачити контекстне повідомлення про російськомовних юристів у Великій Британії. Звісно ж, це нічого не доводить, але сам факт мовного акценту в налаштуваннях реклами викликає підозри. Отже, знаходжу список юристів, які працюють у Sterling Law. Серед них є Лілія Аккучукова, уродженка Башкортостану, що входить до складу Російської Федерації. Одразу беруся шукати інформацію про Sterling Law у російському Яндексі. Крім того, що натрапляє на безліч інформації про фірму, ще й мені пропонує відео на сервісі Rutube, де детально описується, як отримати візу в Британію чи право на постійне проживання, безліч інших юридичних порад для імміграції.
Меня зовут Руслан Косаренко, я партнер компании Sterling Law. Мы Legal пятьсот фирма, которая обслуживает русскоязычное население Великобритании со всеми их юридическими вопросами.
Усі відео були завантажені під час війни. Звісно, Стерлінги у своїх начебто спробах виправдатися повідомляли, що це не вони завантажували, якісь там уявні вороги. Та хто їхні вороги, чому вони не задекларували, хто працював проти них і хто їхніми ж руками понабирав їм юристів з російською освітою. Найбільше відео можна знайти саме з Русланом Косаренком. В цих роликах Косаренко не соромиться говорити російською та розповідає про різні юридичні кейси для мігрантів з пострадянського простору. Наголошує, не виключно для українців, котрі потерпають від агресії русських, а саме для мігрантів з пострадянського простору. На мою думку, це реклама фірми, їхньої фаховості працівників для напрямків, звідки приїжджають русські. Коли Лисенко та Косаренко будуть вчергове пробувати довести, що не мають жодного зв'язку з тим на сьогодні з русскими, будь-хто може натрапити на компанію Sterling A V Solutions Limited. Раніше їхнім бізнес-партнером по цій фірмі був Михайло Шаронов, молодий російський бізнесмен, який входив до списку російського Forbes тридцять до тридцяти. Його стартап Immigram виграв кілька міжнародних нагород. Але основна його суть, він фактично повторює ідею Лисенка та Косаренка. Виглядає доволі дивно, погодьтеся, що росіянин відкриває схожу компанію після роботи з українцем. Ба більше, його нова компанія навіть не соромиться розміщувати оголошення в Росії про роботу у Великій Британії. Чи не було причиною те, що Лисенко та Косаренко після двадцять другого року начебто юридично хотіли себе відмежувати від будь-якої співпраці з руськими партнерами? Разом з Шароновим у Sterling A V Solutions Limited на керівній посаді працювала ще одна уроженка Російської Федерації – Маргарита Караханян. А за даними її LinkedIn, вона й досі перебуває на посаді у фірмі. Туди дівчина влаштувалася, переїхавши з Москви, де отримала юридичну освіту. При цьому під час навчання вона проходила стажування у німецькому посольстві та у Державній думі Росії. У своїх окремих відео як Лисенко, так і Косаренко намагаються донести, що вони не керуються тим, які були попередні юридичні освіти у русських, а керуються тим, які є юридичні освіти у Великій Британії та що це є громадяни Великої Британії. Дівчина Маргарита мала гарні зв'язки у Москві, де потрапити навіть у стажування в високі кабінети не так вже й просто. Яка її була мотивація переїжджати у Велику Британію, працювати звичайним юристом у юридичній компанії. Але це ще не все. Знаходимо чоловіка у Росії з таким же прізвищем Караханян, який також є юристом і ймовірним батьком Маргарити. Він президент колегії адвокатів Москви, якому менше як півроку тому Путін вручав нагороду. А прикриватися, як виявляється, є від чого. Давайте візьмемо ще одного фінансового фахівця Людмилу Бінленд, начебто громадянин Великої Британії. Людмила Бінленд і Людмила Рудімова – це одна і та ж людина чи ні? Давайте розбиратись, з'ясовувати, що ховається за Людмилою Рудімовою, які чергові зв'язки з русскими. Ще донедавна Людмила Бінленд була партнером Косаренка та Лисенка у компанії Sterling and Binland Limited. А на сторінці в інстаграмі фірма рекламує бухгалтерські послуги та здійснення фінансових операцій у Великій Британії.
Привет, друзья! А, меня зовут Люда. А, сегодня я бы хотела вам рассказать про нововведенную услугу, которая называется управленческий учет.
В одному з дописів Бінленд і Косаренко анонсують спільний прямий ефір на тему змін бюджету. Віднедавна Людмила є громадянинкою Великої Британії. До того жінка мала паспорт Казахстану попри своє російське коріння. Тож не дивно, що в її іншій фінансовій компанії здебільшого працюють вихідці з Росії. Сама ж фірма оформлена на Людмилу Рудімову. Дата народження, увага, і місце реєстрації якої збігається з Людмилою Бінленд, лютий тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Імовірніше за все, Людмила Рудімова і Людмила Бінленд – це одна особа. Найцікавіше, що і Бінленд, і Рудімова в британських реєстрах ведуть окремо фінансово-господарську діяльність і не пов'язані між собою, принаймні у реєстрі юридичних осіб. Схоже, Людмилі Бінленд не потрібно, щоб її асоціювали як бізнес-партнера росіян, з якими Рудімова має чимало спільних проєктів. Так, з росіянином Дмитром Заповим Рудімова перетиналася щонайменше у двох компаніях. Одна з них Clarence Human Capital, або ж подружжя Яковлєвих, які з Рудімовою мали фірму Cheap Deep Duck. Усе це, припускає, псувало репутацію Бінленд, яка працювала з українцями, тож було оформлене на Рудімову. Ідемо далі. У минулому Бінленд володіла компанією Analog and Digital Solution, яка згодом перейшла у руки двом росіянам Катерині Смірновій та Юрію Борисову. Людей з такими іменами у Росії та за її межами безліч. Мало ймовірно, що двох осіб з такими ж іменами вдасться знайти ще десь разом в одній фірмі. У московській Digital and Analog Partners Борисов і Смірнова є керуючими партнерами, а сама компанія займається фінансовими питаннями, зокрема криптовалютами. Борисов у російських медіа виступає експертом з цифрового права та блокчейну, а також не приховує, що допомагав росіянам оскаржувати санкції в європейських судах та здійснював для клієнтів фінансові операції через крипту заради обходу санкцій.
Западный мир все больше и больше блокирует Россию, и странам, таким как Казахстан, Узбекистан, Азербайджан, Армения, которые вроде как использовали как хабы, когда российские предприниматели приезжали туда, открывали счет, и все становилось как прежде. Этим странам, скорее всего, придется определяться, либо они будут оставаться с Россией, либо они будут оставаться с западным миром.
І тут ми повертаємось до первинних моїх припущень. Навіщо Косаренко і Лисенко потрібен бекграунд уповноваженого з прав людини у Британії Дмитра Лубінця, допомоги українцям, благих намірів щодо українців? Імовірно, якщо ми дивимося на бекграунд Борисової, то для того, аби виводити кошти русських за кордон. І за це розповідав Борисов у своїх ефірах, з яким вони офіційно не пов'язані, але справи з ним мала їхній бізнес-партнер Рудімова Бінвен. Також в процесі дослідження теми я натрапив на матеріали видання Daily Mail, як росіяни обходять санкції. Зокрема, там йшлося, що представники Московії на різноманітних міжнародних форумах та конференціях шукають партнерів з дружніх держав, але при цьому є резидентами країн Заходу. І Людмила Бінвенд на цю роль могла б ідеально підійти. Чи допомагає вона Кремлю і русським обходити санкції, це є до з'ясування. Та чи використовує Бінвенд бекграунд уповноваженого з прав людини і бекграунд Дмитра Лубінця, котрий представляє державу Україна, я думаю, висновки повинен робити кожен самостійно. Після переліку партнерів Лисенка та Косаренка, на мою думку, співпрацю з русскими і зв'язок не потрібно навіть доводити. Залишилось запитання, навіщо, з якою метою, чи це був умисел, чи ні. Прив'язують вони постійно український дім, українські діаспори. Навіщо з такою жагою біжать і кажуть всім, що обіцяють безкоштовні кейси для українців і постійно прив'язують уповноваженого з прав людини? Що тоді роблять у цих компаніях руські фінансисти, це ті, хто сприяють обходам санкцій? Яка роль у цьому Королівства Великої Британії? Чи усвідомлюють правоохоронці ю кей, що відбувається під прикриттям британських паспортів?
Чи усвідомлюють вони, що колишні руски зараз прагнуть легалізуватися, отримати британське громадянство для того, щоб, імовірно, заводити під санкційні кошти? Хочу вірити, що однозначно це у них на контролі. Чи на такому ж контролі це в нашої української влади, кого призначає Лубінець, будемо з'ясовувати. В подальшому, якщо ви помічаєте схожі кейси, як Sterling Love у Британії, у країнах Євросоюзу, повідомляйте, ми по них будемо розбиратись, з'ясовувати. Стерлінгом, я переконаний, питання ще не закрите. У них буде безліч відео у Ютубі з різноманітними блогерами, де вони будуть доводити, що стерлінги хороші. Але ж не забувайте, що і Путін на міжнародній арені пробує вже одинадцятий рік, відколи намагається знищити українців, у нього нічого не виходить, довести, що руски хороші. Але всі ми знаємо, хто такі руски, і зв'язок, який постійно переслідує стерлінгів з росіянами, вчергове будемо доводити. До наступних відео і поділіться для того, аби ми всіх внутрішніх ворогів з Європейського Союзу, з Великої Британії могли повернути до них на батьківщину у Московію.